Я хочу щось таке, сама не знаю що, але зроблю. Сьогодні мені трошки сумно, ностальгічно. І я хочу зробити такий дивний букет, щоб не руйнувати цю красу. Але щоб було видно кожну квіточку. Я балдію від них, від цих пухнастих штук. А зараз просто треба творити. Вільно. Так. Як відчуваєш? Який у тебе настрій? Така ти і квітка. Ой, таке буває. Ви знаєте, я не дарма взяла їх чотири. Одна була зайва. Ви любите троянди? Щоб вони поклалися. Колючки — це не хейт в коментарях. Да, щоб вона просто нависала отак. Отак. А що ви собі думали? Що тут ще не вистачає? Десь воно має вилізти, а де? Є. Є. І хай отак. Розряджаю обстановку.
Осіння, депресивна. Захотілося мені посумувати. Це мій батько, що він мені скаже? Папа! Я зробила букет. Не знаю. Ну тобі нравится? Я зробила вам, підписникам, і підписники мають сказати, чи їм подобається. Я хочу зробити ніжку. Отаку, знаєте, як весільний букет. Чи взяли б ви такий на весілля? Чи що я кажу? Я хочу його просто замотати. Отак весь. Дивіться, як буде гарно. Ходити з ним, таким букетом. І зав'язати тут на вузлик. Я його потім обріжу. Всі квіти вирівнюємо чесно по довжині ніжки. Чесно, щоб були однакові. Щоб потім для вас зробила, ви й кажіть, як вам. Чи подобається? Отакий букет. Ну як? Подобається? Для вас. Хай радує. Бо радість, вона буває різна. І отака трошки така різна. Бо осінь. Що ви хотіли?